У приміщеннях та на території органу підрозділу поліції здійснення фото та відеофіксаціями особами, які їх відвідують, не допускається. Що, підкреслюю, не допускається. Ідіть сюди, ознайомтесь, прочитайте. Лист підписаний заступником голови Національної поліції.
Яким законом оце не допускається?
Є підстава на це?
От, можете ознайомитись, якщо вам це... Я це не придумаю, я це...
Ну, яка підстава? Тобто ви теж її підтримуєте, так?
Дивіться, і підійдіть сюди, цю фразу сфотографуйте, щоб ви потім не казали, що ми придумали це. От, рекомендації.
Это рекомендация.
Рекомендація, а підстава яка?
Правильно.
Це рекомендація.
Я ж вам говорю,
Я терорист, по вашому мнению? Я зараз терорист?
Ніхто не говорить, що ви терорист, але здійснюються заходи з протидії антитерористичним проявам.
Ну так, які заходи? Так, а я що тут роблю? Я щось тут ламаю, що я роблю?
Ви не робите, ви знімаєте,
Я з гранатою в руках прийшла. Так людина вообще має Людина має захищати свої права чи ні?
ви порушуєте ці рекомендації.
Відповісти мені.
Маєте, да.
Так я що зараз роблю? Я захищаю свої права?
Ми з вами спілкуємося в рамках діючого законодавства, так? Так.
Так.
Ніхто вам не погрожував, ні.
Ну так ви мені стверджуєте, що я не маю права?
Ні. Я вас ознайомлю, ви мені сказали, ну, на підставі чого?
Ну, підстава яка?
Я вас ознайомлю, да, це підстава, це нормативно-правовий документ.
Це підстава, ви вважаєте, так? Представтесь, пожалуйста. Представтесь, пожалуйста.
Начальник сектору моніторингу Євген Аверджиєв, майор поліції. Це нормативно-правовий документ.
Добре. Так?
Так.